Викорінити російські наративи. Сакартвело, а не Грузія. Тбілісі понад 10 років переконує своїх міжнародних партнерів відмовитися від назви Грузія, адже її цілому світу нав'язала імперська, а згодом радянська Росія.
Вигадали таку назву, як Грузія, яка насправді не прив'язана до жодної з історичних складових частин тої держави, яка себе називала Сакартвело. Оце є історична назва того, як би вони мали називатися. Сакартвело – це так вони себе називають самі грузини, свою державу в даний момент.
У світі переважно використовують латинську назву Георгія або ж Джорджія, а Грузією цю державу іменують хіба у Росії та низці пострадянських країн. Україна, на жаль, одна із них. Сьогодні ж від назви Грузія в офіційних документах вже відмовилися чимало світових держав. Щоправда, вони використовують її латинський варіант Георгія. Втім, як зазначають жителі Сакартвело, схвалюють і такий підхід. Головне, аби не найменування Грузія. Перші серйозні спроби повернути історичну назву активізувалися після російсько-грузинської війни 2008 року.
Саме тоді ці незалежницькі прагнення вилилися в тому числі і за відновлення історичної самоназви Сакартвело, і до апеляцій до інших сусідів, щоб до них зверталися саме як до Сакартвело, а не як до Грузії, що є радянським і російським стереотипом.
Ще одним поштовхом до відновлення історичної справедливості в Сакартвело стали масові протести на початку березня після ухвалення парламентом проросійського законопроєкту щодо іноагентів. Після цих подій в соцмережах розгорівся новий патріотичний тренд з поясненням, чому Сакартвело, а не Грузія.
Ти вже чув про протести в Грузії? Ну, для початку не Грузія, а Сакартвело, тому що Грузія – це російська назва, яка досі використовується в Україні.
They come with umbrellas. 2018 in that Porsche Carrera.
Таким чином, картвели закликають використовувати історичну назву, адже Сакартвело перекладається як «країна картвелів», що походить від Картлі, одного з основних регіонів цієї держави. Відповідно, не грузини, а картвели. Підтримаємо волевиявлення народу картвелів.
Десятий Рамштайн. Про яку допомогу для ЗСУ домовилась Україна на засіданні оборонної коаліції у середу? Чи зміниться зустріч хід війни? До того ж, напередодні Польща заявила, що може поставити Україні винищувачі МіГ-29 впродовж найближчих 4-6 тижнів. Це підтвердив прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький. Тож чого чекати далі і коли бути весняному контрнаступу?
Війна у повітрі. Для чого Росія збила дрон США над Чорним морем? Які наслідки для Кремля це матиме? Секретар РНБО Олексій Данілов вважає, що цей інцидент свідчить про те, що Putin прагне розширити зону конфлікту і йде ва-банк. Якою буде відповідь США? Усе найважливіше у четвер, 16 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.